Привіт, мандрівнику! Ти думаєш, що знаєш все про звірів на нашій планеті? А ось і ні. Вони приховують неймовірні секрети, які здаються нам просто науковою фантастикою. Кажан із сонаром або летюча миша супергерой. Уяви собі, що ти можеш бачити вухами. Саме так і живе кажан. Він випускає неймовірно тонкі звукові хвилі, які людина навіть не чує. Вони летять уперед, відбиваються від комахи або дерева і повертаються назад, як луна. За мить мозок кажана створює точну 3D-карту навколишнього світу у повній темряві. Це як власний вбудований сонар або ехолокатор. Тому він і літає так спритно, ніколи не зачіпає крилами перешкоди і точно знає, де летить смачний метелик. Справжній нічний супергерой. Крижаний Ейнштейн або дельфін, який розмовляє іменами. Десь там, у глибинах океану, дельфіни влаштовують справжні наради. Вчені довели, що кожен дельфін має своє власне ім'я, унікальний звуковий сигнал свист. Коли один дельфін хоче покликати іншого, він не просто свистить «Гей, хто там?». Він свистить саме ім'я друга. У них навіть є свої розмови. Вони передають одне одному складні повідомлення, можливо, навіть розповідають історії. І найцікавіше, вони можуть представитися самі. Привіт, я Дікі з п'ятої хвилі. Хочеш з ним поговорити? Спробуй вивчити дельфінячу мову. Велетень, який чує ногами, або слонячий телеграф. Слони не лише велетні з величезною пам'яттю, вони майстри підземного зв'язку. Коли слон тупне ногою, він створює потужні низькочастотні вібрації, які йдуть по землі на десятки кілометрів. Інші слони сприймають ці сигнали ногами та хоботом. Їхні стопи та кінчик хобота надзвичайно чутливі. Таким чином стадо може передавати інформацію про небезпеку, про джерело води або просто казати «Я тут». Уяви собі цілу підземну інтернет-мережу, де повідомленням є стукотіння. Ось так слони переписуються через цілі саванни, навіть не піднімаючи голосу. Примара, яка не старіє, або голий землерий, володар часу. Уявіть собі тварину, яка майже не відчуває болю, не піддається раку і живе в 10 разів довше, ніж інші гризуни її розміру, аж до 30 років. Це голий землерий. Він схожий на маленького сморщеного імператора з великими зубами. Але його справжня суперсила – практична безсмертність. Його організм майже не старіє з часом. Вчені досі намагаються розгадати цю таємницю в його ДНК, сподіваючись, що вона допоможе і людям. Вони живуть у підземних колоніях, схожих на міста, з королевою та робочими, як у бджіл чи мурах. Уявіть собі цілу цивілізацію майже безсмертних істот прямо під ногами.
Міжпланетний навігатор або морж з вбудованим GPS. Моржі – це справжні мандрівники Арктики. Вони можуть пропливати сотні кілометрів у крижаній воді і завжди знаходять дорогу до одних і тих же місць відпочинку на крижинах. Як вони це роблять? У їхніх надзвичайно чутливих вусах ховається секрет. Ці вуса не просто для краси. Вони працюють як суперточний гідролокатор. Морж сканує ними дно океану, розпізнаючи форму, рельєф і навіть електричні поля, що створюються серцебиттям його здобичі – молюсків. Він створює в мозку точну мапу місцевості, яка допомагає йому орієнтуватися в абсолютній пітьмі під кригою. Ніби вбудована система GPS, створена природою. Бачиш, навіть на звичайній, здавалося, планеті Земля існують істоти зі здібностями, які нам, людям, можуть здатися фантастикою. Безсмертя, навігація за допомогою вусів, підземний зв'язок – ці іншопланетяни живуть поруч із нами. Можливо, вивчаючи їх, ми одного дня навчимося літати до зірок так само легко, як кажан літає вночі, і жити так само довго, як землерий. Це в наших руках, мандрівнику. Ну або в ластах. Па-па, до нових зустрічей!